Ой-ой-ой.
Бійка, суд і знов ресторан. Як Коля-котлета вляпався у новий скандал.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Що насправді стоїть за нападом Тищенка на колишнього військового?
Слышь, Вася, успокойся.
У мене враження, ця людина до сьогодні ще не скинула свій умовний малиновий піджак.
Чи скажуть зухвалому нардепу «Прощавай мандат»?
Оце от найбільш показовий момент.
І чим може закінчитися цей зашквар? Факти тижня проаналізували все детально. Нардеп Микола Тищенко біжить чи то до суду, чи то від журналістів.
Чого запізнюєтесь?
Хочете з нами поговорити?
Але таки запізнюється на дванадцять хвилин. Та перед тим, як зайти, видає черговий перл.
Караван лає, собака йде.
Обранець опинився у суді через новий скандал, що стався днями у Дніпрі.
Люди с оружием в балаклавах.
Ви ж військовий.
Типа...
Да, так на війні, на війні повинен бути.
двадцяте червня. Невідомі люди в балаклавах та камуфляжі разом із нардепом нападають на колишнього військового. Екс-боєць підрозділу «Кракен» на той момент гуляв з маленькою дитиною. Люди Тищенка, його помічниця та й сам нардеп почали вимагати від нього документи.
Мы стоим на обліку, в отличие вот от этого товарища. Стоит он на обліку.
Ну не може народний депутат, це ніде не записано, ходити по вулиці з озброєними людьми, зупиняти перехожих, вимагати у них навіть перевірку документів.
Далі більше. На місці події буцімто випадково опиняються працівники Т Ц К і заразом співробітник поліції.
Дай мне к ребенку пройти, он не пускает меня к ребенку.
Слышь, Вася, успокойся.
В смысле, подожди, успокойся, а что ты так разговариваешь?
А что ты
Я, я с ребенком вообще.
Військового б'ють та надягають на нього кайданки.
Грубо кажучи, дав команду ФАС для того, щоб били громадянина України. Навіть незалежно військовий чи не військовий, тут швидше оцінка в моральній площині, але була дана команда на побиття і на обмеження волі громадянина України. Тобто для всіх очевидно, що це кримінал.
Щойно це відео розлетілося соцмережами, до нардепа з'явилися питання від правоохоронців. Тепер йому світить до п'яти років позбавлення волі.
У мене враження, ця людина до сьогодні ще не скинула свій умовний малиновий піджак, але принаймні коли аналізуєш його дії чи його висловлювання, це людина, яка глибоко не розуміє основи законодавчої роботи, глибоко не розуміє, як працює парламент і система влади в Україні. Ну, класичні дев'яності.
Але, напевно, з малинового піджаку все і почалося. Відомий телеведучий, ресторатор і слуга народу, щоправда, тепер уже у вигнанні, не раз був у центрі скандалів.
Коля Оболонський, Коля Велюр, Коля Титан чи Коля Котлета.
Ні, українською мовою це мідбол.
За роки його депутатства країна дізналась чимало прізвиськ, а сам він не раз ставав героєм мемів. Через курйозні ситуації, які сам і створював. От як із вартістю сала, що він начебто купує на найдорожчому ринку Києва.
Від п'ятдесяти до двохсот гривень за кілограм сала. Гречка? А, ну, дванадцять гривень я купляв.
Чи з рестораном, власником якого він був. Заклад під час карантину, попри заборону, продовжував працювати і приймати віп-гостей.
Що ви робите постійно в закритому на карантин ресторані «Велюр»?
Я не буваю в ресторанах уже давно.
Регулярно. Ось весь минулий тиждень ви там були.
Ви помиляєтесь.
Не раз нардеп був помічений і у боях навкулачки, прямо у залі парламенту із Гео Леросом, який звинувачував його у розкраданні бюджету під час будівництва мосту.
Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко.
І тоді ще з колегою по фракції Олександром Куницьким.
Что ты творишь в Верховной Раде? Ты больной? Зачем ты напал на меня?
Перестаньте следователю, пожалуйста.
Коля, ты больной идиот или что? Это все на видео есть.
Але бійки під куполом, мідболи по-київськи чи карантинний велюр – це лише квіточки. Після початку повномасштабного вторгнення скандали за участі одіозного Тищенка стають ще гучнішими, як оцей з бронежилетами сорокарічної давнини, що їх нардеп сватав теробороні. Броня від обранця на повірку прошивалась звичайною кулею з пістолета.
А це ви пробували відстрілити його?
Вообще з п'яти метрів стріляють.
Да. Ну, то десь так і було. Якщо п'ять сорок п'ять, то воно навіть воно трошки повністю.
Під час Великої війни Тищенко не стидався хизуватися і гламурним життям. Примудрився побувати і на вечірці, чи то благодійному вечорі в Чехії, і у сонячному Таїланді.
Коля, а кстати, ты идешь? Конечно, иду.
За що й здобув ще одне прізвисько – бійця батальйону «Таїланд».
Народний депутат поїхав в Таїланд в умовах гострої фази війни в двадцять другому році, коли біля військкоматів стояли черги з добровольців по чотири години. Я не перебільшую, по чотири години, навіть більше. І тут Таїланд, тут Прага, тут ресторани, тут велюри, все інше.
Хоча сам Тищенко виправдовувався, це така зустріч із виборцями, щоб ви розуміли. Але хто його відпустив за кордон, скромно замовчував.
Я, по-перше, не був в Таїланді.
Не були взагалі?
Не був в Таїланді, був а, в, команд... в ем...
відрядженні.
Відрядженні, дякую.
Після цього нардепа швидко виключили з партії «Слуга народу».
Але депутат продовжив запалювати.
Як на мене, от таких людей, як Микола Тищенко, про них колись будуть знімати художні фільми, тому що це от персонажі початку дев'яностих, які залишилися, такі релікти, останні релікти, які залишились в українській політиці.
Цей народний обранець від самого початку демонстрував достатньо специфічний підхід до депутатської діяльності. І ті дії, які він робив, ну це якраз історія про те, що шоу повинно постійно продовжуватися. Тобто треба щось таке, що привертає увагу.
І цим таким шоу стала його боротьба з так званими кол-центрами.
Коля-котлета кошмарить кол-центри, посилено б'ється зі злом.
Нардеп завзято бігав різними офісами, імітуючи бурхливу діяльність.
Вривання в офіси з якимись претензіями, паралі... ну, паралізація роботи там тих чи інших організацій, які часто взагалі займалися іншими питаннями, а не тими, в яких їх звинувачували, ну, показує, що народні депутати можуть фактично займатися такою напівбізнесовою діяльністю.
І напад на військового у Дніпрі, за версією обранця, начебто був продовженням у тій, так би мовити, боротьбі. Хоча як воно було насправді, Тищенко, очевидно, намагається приховати. Під час обшуку він розбиває свої мобільні телефони, аби слідчі, напевно, не прочитали його переписку.
Ну, тут для нього, мабуть, неприємна новина. Справа в тому, що воно ж там все зберігається, як правило, в хмарах і так далі. І фізичне знищення телефону не означає, що не можна буде цю інформацію якимось чином відкрити.
В суді Тищенко поводиться зухвало.
Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували.
Тут абсолютно відкрита нахабна поведінка. Ну, от ми ж всі бачили, як в суді він коментував, да, що мені люди дали мандат, я народний ревізор, там і багато інших таких речей.
Провини в інциденті, звісно ж, не визнає, просить лише повернути ті пачки грошей, які знайшли у нього під час обшуку.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв.
Треба перевіряти, наприклад, декларацію народного обранця, чи є в нього там е, гроші в готівці, тобто походження яких він може якимось чином аргументувати. Якщо цього немає, тоді виникає дуже багато питань. А що це, власне, таке, звідки вони там взялися і так далі.
Тищенко отримує два місяці домашнього арешту, але з браслетом чи без одразу їде у ресторан, певно, відзначати свій арешт. Принаймні таке відео опісля з'явилося у телеграм-каналах. І якщо воно справді автентичне, тут виникає чимало додаткових питань.
Це відчуття безкарності. Тобто ми влада, нам дозволено все, наш прокурор, ми контролюємо суд, ми впливаємо на все. І як любить повторювати Тищенко, ми ж законодавці, ми пишемо закони, оце відчуття безкарності.
Чим закінчиться ця зашкварна історія, чи опиниться Тищенко на лаві підсудних, теж величезний знак питання.
І я не вірю в сценарій, що Микола Тищенко опиниться за ґратами. Справа просто розсипеться в суді швидше за все. І я думаю, що в Тищенка вистачить ресурсів для того, щоб ті люди, які виконували його команду, взяли провину на себе.
А може, його вдасться позбавити депутатського мандату? На сайті парламенту вже зареєстровано петицію із відповідною вимогою.
Якщо б було рішення суду, тоді Верховна Рада, я думаю, там впродовж двох хвилин могла би його позбавити мандату. Станом на сьогодні жодних можливостей для цього не існує.
Хіба що зашкварний нардеп це зробить добровільно, але судячи з його поведінки, то напевно теж навряд чи.
Будемо костка в костку, тоді костка в костку.
Костянтин Павлов, Факти тижня, I C T V.
Ой, Коля, Коля.